Що для того, щоб запустити томагавк з території України, треба ще як мінімум три-чотири місяці для навчання наших фахівців, для передачі всіх технологій. І це при умові, що у нас будуть найкращі фахівці, які пройшли навчання на Петріот, які пройшли навчання на Хаймарс, от їм буде проще засвоїти навчання саме на томагавках. Ну, для наших фахівців я е, от дивився там всі варіанти про навчання, там взагалі навчання на таких системах, ну, розумієте, не було таких прецедентів, можна тільки з чимось порівнювати. І можна порівнювати тільки з навчанням на Петріот і навчанням на Хаймарс. Так от, зважаючи на все це, я думаю, що це десь три-чотири місяці. Може, може там в найкращому випадку два місяці, вісім тижнів. Шість тижнів – це менше такого ніде нема. Ніде нема. Це вже досить досвідчені такі вовки е, запуску американських ракет. Е, таким чином ми зможемо запускати. Але якщо будуть приймати участь в цих процесах самі американці, от вони будуть стояти, натискати на кнопки, то тоді росіяни це можуть сприйняти як вже участь Америки в війні. І я думаю, що колись таке все одно буде, але е, зараз поки що це нереально.